Із заявою про крадіжку до чергової частини Нововолинського міського відділу міліції звернувся сорокарічний місцевий житель. Зловмисник пошкодив вхідні двері підсобного приміщення заявника та викрав зимові автомобільні шини та електроінструменти. Своїми діями злодій завдав потерпілому матеріальних збитків на три тисячі гривень. Оперативники встановили, що кримінальне правопорушення скоїв двадцятисемирічний місцевий житель. Викрадені речі правоохоронці вилучили. Відомості винесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. У відділі обслуговування дошкільників та учнів перших дев'ятих класів Центральної міської бібліотеки пройшов урок доброти з учнями третього класу загальноосвітньої школи номер два. Діти на прикладах казок, оповідань визначали, кого з казкових героїв вони взяли б собі за друзів, перевіряли свої моральні якості при розгляді різних життєвих ситуацій. На листках-сердечках писали про свої добрі справи і заповнили скарбничку, яку зобов'язались відкрити на подібному заході, вже будучи старшокласниками. Мали можливість ознайомитись з книгами з викладки «Скарбничка добрих справ».